Миру Божого, нехай Господь береже кожного з вас. Хочу з вами поділитися, що сьогодні слова Ісуса Христа, вони збуваються з точністю. І в час війни ми відчуваємо Божий захист, Божу підтримку, Божу допомогу і Божу любов. І чому відбуваються ці біди, проблеми, болячки? Чому вони сипляться на голову людей? А тому, що йде відкидання Бога, відкидання слова, відкидання Божих людей, посланих. І Ісус попереджав, що буде притіснення віруючих за Слово Його. Це все буде, але це ще не кінець. Кінець буде, коли буде фініш, буде знамення з неба, і тоді буде прихід Сина Людського. Але коли це буде, знає лише один Господь. Але що нам потрібно робити? Ми не маємо дивитися на всі ці події, що відбуваються. Ми маємо, як церква, наступати на цей світ, поширювати Слово, проповідувати те, що казав робити нам Христос. І не треба нарікати на удари долі і жалітись, яка доля погана, яке життя погане, тому що все в наших руках. Ніхто не може вплинути на наш вибір. Лише ми обираємо, що ми будемо робити. Від наших поступків залежить наш подальший крок. І одна добра думка, одна добра ідея може все змінити на краще, а один поганий крок може все зіпсувати, спортити все. І тому все в наших руках. Бог дає право вибору. І що саме більше, що у кожної людини є більше, ніж я. Це відповідальність за когось, турбота, підтримка, якийсь безкорисливий вчинок, коли ти не чекаєш взамін нічого. І коли ці всі труднощі, вони ніщо порівняно з тими, які реально пережив Христос. І саме більше, що дає укріплення у вірі, взагалі у житті, це любов, це Божа любов, підтримка, турбота. Це дуже допомагає, реально, тому що Бог і є та любов. І коли в нас буде та любов, тоді у нас і буде Бог. Амінь.